Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо нову програму по заробітку у доларах без вкладень, але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Сьогодні ми вже зможемо штампити наші NFT від Viper Wallet на Playbook і отримати свої токени. Також було питання, що до майнінг лайткоїна. Проект платить, мені сьогодні приходила виплата, просто, можливо, викидає помилку, тому повторіть вивід декілька разів. Давайте я вам покажу в гаманці, що мені вона сьогодні прийшла. Я записую це відео ввечері 6 числа. Як бачимо, ось ця виплата мені прийшла на гаманець, тому проект продовжує платити. Тому просто, якщо у вас виникає помилка, повторіть вивід і він повинен пройти. Також, хто ще не пройшов квест від Polygon, проходимо, залишилось лише 2 дні і чекаємо наступного квеста. Ну і далі давайте перейдемо вже до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас PacketShare. Це програма по заробітку у доларах. Тут ми ділимося своїм невикористаним інтернет-трафіком і на цьому заробляємо. І давайте переведемо цю сторінку, щоб ознайомитись більш детально. Ну і як тут вказано, для того, щоб нам почати, нам потрібно виконати три простих кроки. Це встановити та зареєструватись у програмі, далі запустити, створити обліковий запис і все, ми починаємо заробляти на повному автоматі. Платити тут нам будуть до 50 центів за гігабайт. Також тут приділяють увагу безпеки та захисту наших особистих даних. Далі ми можемо розглянути фактори, які впливають на наш заробіток. Це наше місце положення, також кількість підключених IP і також загальна швидкість нашого інтернету. Ну і далі тут є ще ось такий якби калькулятор, де ми можемо, скільки ми будемо використовувати щомісяця інтернету і скільки ми будемо на цьому заробляти. Звичайно, точно вирахувати ви не зможете, але можемо ще переглянути і тут скільки нам платять за 1 ГБ. І як бачимо, тут показано, що за 1 ГБ нам платять 20 центів, а там вказано, що 50, але я думаю, там вказано просто, що в нас буде підключений не один гаджет, а взагалі нам будуть платити по 20 центів за кожен гігабайт. Далі ми можемо тут запрошувати друзів та партнерів. Реферальна програма тут 10% від заробітку нашими партнерами. Також, якщо ви при реєстрації вказуєте код партнера, який вас запросив, ви додатково отримуєте 5 доларів. Ну і далі, що нам потрібно, це завантажити програму собі на комп'ютер або ноутбук. Також ми можемо завантажити на Android. Далі також буде доступно Mac та Linux. Але поки що ми можемо встановлювати на Windows або Android, ну або заразом. І на цьому ще більше заробляти. Ну і далі натискаємо завантажити, завантажуємо програму, встановлюємо її. Я думаю, нікому не потрібно показувати, як це робиться, я вже її встановив. Ну і далі вона у вас запускається, у вас відкриється Форма реєстрації, тут вона дуже проста, email, пароль підтверджуєте, також вводите реферальний код для отримання бонуса в $5. Код я залишу в посиланні, можете його використовувати. Ну і далі просто авторизуєтесь в самій програмі, вона у вас запускається. Виглядає вона ось таким чином, у вас буде 5000 поінтів відразу на балансі, якщо ви використовуєте реф-код, це в нас 5000 поінтів. І все, в нас вона починає працювати і приносити нам кошти. Далі ми просто користуємося інтернетом і заробляємо. У мене ця програма запущена десь декілька часів, і як бачите, скільки вона мені принесла. Ну і далі ми повертаємося на сам сайт, входимо за тими даними, що ми реєструвалися, вводимо її сюди, також можна натиснути «Запам'ятати пароль», увійти і входимо в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо, скільки трафіка сьогодні ми використали. Далі тут будуть відображатися наші виплати, далі наші реферали і також пристрої, які в нас підключені. У мене підключено два, це комп'ютер та ноутбук. Бачимо, скільки мені вдалося заробити і скільки трафіку сьогодні використано. Ну і далі щодо виплати, для цього повертаємося в саму програму і тут натискаємо вивід, Withdraw. І як бачимо, мінімальна сума для виплати тут $20. Після того, як ми її назбираємо, у нас відкриється форма для виводу і ми вже зможемо виводити ці кошти. Тобто тут все доволі просто, ми просто встановлюємо і починаємо заробляти на повному автоматі. Ну і після збору мінімальної суми виводимо собі на гаманець. Ну і все, нема тут більше про що розповідати, встановлюємо та тестуємо цю програму. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.